Сьогодні у нас на огляді диван і вітальня. Почнемо з дивану. Перед вами диван Бостон, наш самий улюблений диван. Що в цьому дивані класного? По-перше, хочу акцентувати увагу: висока спинка. Коли ви сідаєте на цей диван, дивіться, ви сідаєте повністю, це повний релакс. Висота спинки 1,2 м. Потім у дивана така оптимальна довжина. Довжина цього дивана 2 метри, тобто дві секції по метру. Тому, якщо, наприклад, ви вирішили на нього лягти, спати або покласти своїх гостей, тут доволі довге спальне місце. Коли ми його розкладаємо, спальне місце 2 метри довжина на 1,40 м. Глибина дивана 1,12 м, в принципі, невеликий. Подушечки додаткові на таких металевих скобах, які ви можете навіть прикріпити до спиночки, якщо вам хочеться більш зручно вмоститися на цей диван. А також диван зараз виготовлений в дуже якісній тканині. Це велюр. Велюр, який не боїться кігітків домашніх хатніх тварин, а також дуже легко чиститься, навіть якщо ви пролили на нього каву. А також, дивіться, цей диван ви можете замовити у вигляді кута, наприклад. Тобто до всього цього добавиться ще одна секція кутова, або навіть дві секції кутові. Або, наприклад, якщо для вас цей диван великуватий, а ви хочете щось більш компактне, можна замовити цей диван в меншому розмірі до 1,5 метри. І в цій самій кімнаті напроти дивану стоїть така класна вітальня. В комплектацію входить поличка, тумба під телевізор, дві навісні тумби, кожна на окремі такі дверки, а також на виїзні шухляди. І внизу у нас, дивіться, одна шухляда, раз, друга шухляда, два. І вони такі, знаєте, прям туди дуже багато всього входить, не буду вам вже відкривати до кінця, але багато можна вмістити цю вітальню. Довжина вітальні 2,70, глибина 40 см. Вона продається комплектом усім. І вартість всього-навсього в будь-якому кольорі 14 тисяч. І відправляємо ми її по всій Україні в розібраному стані. Тому звертайтеся в Дірект, ми завжди вам раді.